Що, будемо пробувати, да? А, ти ще не завезли. Такий потужненький, да? Та ти його хотів ще прошлий раз загнуздати. О! Так що Калюха загнуздав, зараз будемо витягати. Опа. Щас відеречко взяв. Маленький, да? Такий потужненький. Є такий контакт. Хай погуляє трохи. Щас він тебе потягне на город, це точно. Що, не потягнеш, а? Давай йду. Що, Калюха, справився, да? Валонув. Як кабанчик. Любиш таких, да? Малих не любиш. Пістолета навіть не використовували. Кажу, Калюха, глуши його зразу, бо ну його в баню. Не знаю, треба патрони, може, ті, що на бичка брати, а? Бо щось так, ні, як приглу.
На бичка.
А?
Там я бачив чорні, красні і зелені.
А в нас які червоні? Да. Червоні щось не дуже нам приглушує, ну, приходиться робити контрольний. Так що процес, друзяки, йде. Четвер. Всім привітос, слава Україні. Ти ж кабанчик, калюнчик наш, баба Надя ну, справляється по господарству. Четвер, по старій накатані. Дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, у нас є ще один четвер і ще одна свіжина. Так що погнали. Так що, друзі, Калюха займається кабанчиком, ну а я займатимуся господарством. Так що ще залишилося у нас три кабанця. Сьогодні зарізали одного з найбільших із цієї клітки. Доволі потужний такий був. Ну, а меншенькі остаються. І так коригуємо, що коли треба. От. Більш за все, ті, що в нас потусуються. Потім, мабуть, або з цієї клітки візьмемо, або... Що ви, дрищики? Що? Що? Тут у нас три дрищика. Ну, вже не дрищики, вже вони похожі на порося. Да? Ось такі малеча. Що, зараз насиплю. От. Ну, і більш за все, що, наверно, на наступну неділю з цієї витягнемо. Ну, тут теж є більші, менші. І так потихеньку будемо працювати. Одна свинка в неділю. От. Це наші переселенці. Ніяк не можна їх пере... перевоспитати. Вже й воду сюди лили, і гній перекидали, все одно ходять у ту сторону. Але ходять акуратно. Ну, поставили окрему бункерну кормушку. Десь сюди. Ну, теж туди є такі не дуже. Це ж ми теж там продавали, те, що менше залишали собі. Таке не продається. От.
Що воно з нього виросте, не знаю, ну щось росте. Ну, в сім'ї не без виродка. Так що відеречка наготовлені, зараз розсипаємо. Мазуха наша на бокові. Ребятухи, вчора профілактичні процедури зроблені. От наші мишенятка. От, свинка сидить наша на стартовому комбікормі, мазунька. От. Ну все, без хвостів вже провакциновані. А ну, мамка, звісно, з неї хороша. Ну, побачимо, може когось залишимо із її напрямку. Хоч вони такі вредні, але як матуся і по опоросу доволі все пройшло гладко і чітко. Та й прошлий раз. І вона така вже ж і не маленька по віку, але підтягнута, активна, розпоросилась, встає швидко, все нормально. Це ця, ці вже, ребята, треба їх буде вибраковувати. О. Це що вони такі дуже здорові, як танки, і треба щось міняти. Так що працюємо. Життя продовжується. О. Не дуже хочеться, але треба. Да? Да? Що? Тут у нас теж кліточка вже підготовлена. Це сюди тих, хто у нас є там біля кучеряшки і біля тумбочки там, що Бог дав, то все в торбу і відлучимо ту клітку. Ну, а тепер осталася у нас повноцінна кліточка. Ну, планували продати спочатку четверо, потім п'ятеро, десяток оставити. Ну, але так вийшло, що прийшлося продати шестеро. Ну, продали, хай люди годують, хай буде на всякого долю. Да? Ну і в нас залишилась така кліточка. Є там трохи кабанчиків, є в нас чорнушка така ось. О, що є, то є. Все наше. Такі непогані поросятка. Так що життя триває. Все сімейство вийшло, мазуха снідає. Такі муравушки. І так пішов четвертий день. Маська. Маська. Мазя. Мазун. Що? І поїлочку. Водичка повинна бути. Стараюся її отако почищати. Бо буває, свинка носа туди засуне, то щоб була набрана свіженька вода. Да? Пацюки? Пацюки. Зараз мамка поснідає і буде вас годувати. Да? Але такі культурні. Все нормально. Кочечку ховаються. Оп. Пацьмани, скільки кабанчиків, скільки свиночок, не знаю.
Що? Оп. Ой-ой-ой, четвертий день, а вже таке, як ракета. І все, бачите, поховалися. І маська. А ці вже під'їдають. Скоро будемо забирати. Що таке? Дивився, дивився, щось не можу нічого тут такого підібрати. Ця вже сильно здорова, ця теж. А в цій сосків мало. Ну таке, не знаю, будемо щось дивитися з тих менших. Так що на свиноматку тут не судилося когось відібрати. От, реально вони вже переросли. Ну, якось зараз не так плануєш, як планував раніше. Ну, але все одно ми надіємося, що все стабілізується рано чи пізно. І будемо живі, здорові, то будемо щось тоді думати і працювати вже по іншій схемі. Так що, друзі, отак. Життя триває, господарство трішечки тримаємо, хватає на прожиття, хватає щось відщипнути від себе. Ну, а також рухаємося далі. Знову поступило термінове, термінове звернення від хлопців забрати, евакуювати і поремонтувати автомобіль Toyota двадцятого року, джип військовий. От. Ну, на жаль, вона стала. І більш за все, що будемо їхати з неділі на понеділок і забирати. Ну, а на даний момент у нас повинна вже вийти з конвеєра Kia Sorento, яка у нас стала у Романа Колія. Е, на Педжеро вже прийшов топливний насос, вже оплачений. І три навари виходить. І в Романа ел двісті також в процесі. Так що, дасть Бог, трохи розпетляємо і будемо працювати далі. І по чуть-чуть будемо віддавати їжачку долги. Бо ми ще одну машинку взяли, передали в сто десяту бригаду. Ну, а там трохи не все так, як би хотілося. З тою машиною, яка тоді поламалася, де робили капремонт. Ну, крайніх тепер немає, є знову крайній Шелудько. Так що знову ремонтуємо. Так що, друзяки, на цьому буде все. Працюємо далі, далі буде Таранчук. Я думаю, що на днях зніму відосик. Три навари поремонтовані в одному кольорі з п'ятдесят восьмої, сорок першої бригад. Покажемо, звітуємося. Це дуже такий чималий крок, чимало задіяних людей. Хочу відзначити і подякувати всім. Я думаю, що на днях це все діло засніму. Ну, а також треба відтягнути сьогодні ще Kia Sorento на розборку. Хлопці дали нам машину в зборі, щоб ми могли перекинути те, що нам треба. Ну, а потім відтягнемо назад. Ну, от сьогодні треба її вже відправити назад на Переяслав. Так що всім, друзі, дякую, всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі, всім пока.